Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки, щоб рухатись і працювати. Вона потрібна їм для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Для цього ми маємо вживати різноманітну їжу, харчуватися 4-5 разів на день. Продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є багато смачної їжі, але не вся вона корисна для здоров'я. Є шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Давайте розглянемо найшкідливіші продукти. Як ви вважаєте, різні цукерки, шоколад корисні для нашого здоров'я? Ні. Цукор, що міститься в подібних продуктах у великих кількостях, псує зубну емаль, а хімічні добавки і фарбники завдають удару по всьому організму. А солодкі газовані води? Теж ні. Коктейль з цукру, хімічних речовин і газів прискорює розподіл по організму токсинів. Уявіть, що в склянку води додали 4-5 чайних ложок цукру, так багато його в солодкій газованій воді. Тому, утамувавши спрагу такою водою, ви вже через 5 хвилин знову захочете пити. Чіпси корисні? Ні. Як кукурудзяні, так і картопляні дуже шкідливі для вашого організму. Нічого доброго не принесе й поїдання картоплі фрі. А сосиски і ковбаси? Теж ні. Ці м'ясні делікатеси містять так звані приховані жири. Свиняча шкіра, сало – все це ховається ароматизаторами і замінниками смаків. Майонези, кетчупи, соуси корисні? Ні. У цих продуктах натуральних компонентів найменше. До того ж, вони містять величезну кількість жирів і шкідливих додавань.
Локшина швидкого приготування. Теж ні. Смачна, поживна, а головне, не вимагає багато часу на приготування. Але над цим дивом добре попрацювали хіміки, нічого не залишили від натурального борошна. Солона та гостра їжа теж не корисна для нашого організму, бо вона викликає багато різних хвороб. А що ж тоді корисно? Для того, щоб бути здоровим, енергійним і гарно виглядати, потрібно вживати їжу, насичену вітамінами. А що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Вітаміни позначаються буквами. Це вітамін А. Він сприяє росту і потрібен при будь-яких порушеннях зору. Міститься в овочах і фруктах жовтого і помаранчевого кольору, а також в маслі, сирі, яйцях. Вітамін В дуже потрібен для розумової та фізичної праці, поліпшення травлення. Якщо будете їсти житній хліб, вівсяні та гречані крупи, печінку, горох, квасолю, м'ясо, наситите свій організм цим вітаміном. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет, запобігає простуді, поліпшує кровообіг і сприяє росту. Ним багаті шипшина, часник, лимон, смородина, цибуля, щавель, капуста. Вітамін Д зміцнює кістки, живе у молоці, печінці, риб'ячому жирі, житньому хлібі. Хто дружити з нами буде, всі незгоди позабуде, виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А зараз давайте розглянемо правила, які допоможуть вибрати корисну для здоров'я їжу. Утримуйтесь від жирної, солоної та гострої їжі. Не їж багато солодощів. Їж більше фруктів і овочей. Їжте тільки свіжоприготовлену їжу. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!